Ліги ПФЛ сезону 2023-2024.
Футбольний матч між тернопільською «Нивою» та івано-франківським «Прикарпаттям» відбувся у рамках 11-го туру першої ліги чемпіонату України.
Група А, друзі, сьогодні Івано-Франківську, місцеве Прикарпаття зустрінеться із Тернопільською ворота франківців.
Команди зустрічалися на міському стадіоні «Рух» в Івано-Франківську.
Справа. Поєдинок і перший кутовий сьогоднішньої зустрічі.
Жовто-зелені майже весь поєдинок діяли від оборони та ставили акцент на різких вибіганнях.
Планер туди в розрахунку на Цюцюру.
У першому таймі хід поєдинку контролювали здебільшого господарі поля, які намагалися багато пробивати по воротах Максима Механіва.
Ну і нарешті аж на 21-й хвилині перший удар. Важливо так само те, що за підсумками глядацького голосування удар від того ж таки Андрія Хоми і сейв від Олега Хруставку.
Проте вдалі дії в обороні тернопільської «Ниви» реалізувати ці моменти не дозволили.
Навісна перед і з розмови про те, яким був тайм перший.
Другий тайм розпочався за таким же сценарієм, як і перший.
Справа в тому, що це гравець лінії атаки.
Господарі створювали велику кількість моментів, заробляли небезпечні стандарти.
Ну і той момент, про який ми з вами говорили, часто до нього м'яч потрапляв, а що тут?
Але цього дня захисна ланка тернополян діяла практично безпомилково.
Арбітр епізодів віддав пас на партнерів по команді.
Тернополяни могли вирвати і перемогу. Один із найнебезпечніших моментів у грі відбувся на 83-й хвилині поєдинку.
Так.
Василь Танчак, отримавши м'яч на фланзі, одразу змістився в центр та вирізав передачу у штрафний майданчик Прикарпаття.
Забігання від Соколова. Танчак його не помічає. Прострільна передача. І що тут? І м'яч таки опиняється на лінії воріт, друзі.
Не встиг до м'яча Андрій Різник, а вже на дальній стійці воріт замикав Олег Хруставка, який впритул завдавав удару по воротах.
Танчак. Забігання від Соколова. Танчак його не помічає. Прострільна передача.
Проте голкіпер Прикарпаття Піцан Іван не дав м'ячу потрапити у власні ворота.
І що тут? І м'яч таки опиняється на лінії воріт, друзі. А ось і момент, тому що і Кантут може класно пробити, а пробиває що?
Завершився поєдинок нульовою нічиєю.
Грали непогано, повністю домінували, крім там одного моменту в кінці матчу. Тернопіль взагалі, ну, можна сказати, що ми як, грали одна команда. Да, там вони були більше від оборони грали, построїли такі редути оборони.
Після бойової нічиєї тернопільська команда підійнялася на шосту сходинку у турнірній таблиці, маючи в активі 12 очок.
Що стосується бомбардирів, то немає такого яскраво вираженого форварда голеодора в Ниви, як Івано-Франківська.
А команда з Івано-Франківська із 9 очками наразі перебуває на восьмому місці.
Прикарпаття, удар по воротах і над дев'яткою пролітає зараз м'яч.
Ми більше оборонялися, але я думаю, як мінімум на гол ми сьогодні награли і могли здобути перемогу. Я хлопців настраював тільки на перемогу. У нас багато травмованих, в нас нема замін багато, тому нам приходилось сідати, щоб люди так не наїдались, тому що пресинг вимагає багато зусиль.
Таким чином команди поділили у нас очки.
Наступний матч гравці тернопільської «Ниви» проведуть вдома на центральному стадіоні імені Романа Шухевича проти своєї тезки «Ниви» із Бузової.
Нічия, яка б точно не влаштовує Та бригади арбітрів, команди вже на футбольному полі.
Гра запланована на суботу, 14 жовтня.
Зараз хотілося б приєднатися до слів подяки нашим воїнам, нашим захисникам та захисницям ЗСУ за те, що ми можемо займатися улюбленою справою та дихати.
У цьому сезоні суперники вже зустрічалися. Тоді з рахунком 2-1 перемогла команда із Київщини.